Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, попробуємо спрогнозувати з вами, що буде далі. Так, після поїздки президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Так. І тієї привселюдної сварки, яка відбулася там. Ну, для того, щоб зробити висновок, а що ж буде далі, треба просто знати, а хто такі Трамп і Венс. Я вже змальовував вам психологічні портрети обох діячів. Так, це ті люди, ну, їх можна назвати такими злоякісними нарцисами обох із родинними травмами, так, які визначають в подальшому все їхнє життя за Фройдом, за Фрейдом. Так, не за мною, <laughs> ні. Я тут ні до чого. Ну, хто це такі люди? <laughs> Подивіться, давайте почнемо із Трампа. Трамп, отам оголосили його, так, уже царем, так, всього світу. В Сполучених Штатах Америки там з'явилися його муляжі, якісь чи колажі, пардон, не муляж, а колаж, так, де він зображений із короною золотою на голові. Вийшли фільми, так, де показано, там, здається, навіть золотий пам'ятник десь там у секторі Газа йому, і все таке інше. Так, він же ж, ну, це ж з його дозволу, чи на його замовлення, чи на замовлення його оточення, яке знає, хто він такий. І тому воно йому підіграє. І от тут раптом, привселюдно для всього світу, приїхав хтось із України, так, і сперечається <laughs> на людях И на людях божится, что в натуре не видел красивей богатыря. Так, як співав такий совковий співак, як Новіков. Ну, бачите, з мене воно вилазить постійно, це все, оцей совок проклятий. Так. Ну і, звичайно, що це ганьба і для Трампа, і для Венса, так, які вступили в цю полеміку, так, яким прийшлося в себе вдома <laughs> на своєму службовому місці оборонятися. І Венс там, подивіться на ці фотографії, вони от руки отак от. Розумієте? Тобто вони намагаються захиститися уже навіть не тільки словесно, а от жести їхні, <laughs> там, особливо Венс, ну цей підкаблучник, то зрозуміло, що він, аби там дружина була, він би себе почував набагато, ну, впевненіше. Так. А так як дружини немає, то <laughs> приходиться отак от. Так що, ну, такі люди не прощають отаких речей. Так що будемо, ну, за логікою речей, знову ж за тим же самим Фройдом, треба чекати про те, що вони будуть намагатися так змінити керівництво України. Там писали вже не раз, ще до того, і за місяці, і за роки про те, що перемир'я буде вже підписано не Зеленським, а там, не знаю яким, прем'єр-міністром, чи точніше, головою Верховної Ради. Так, вони ж вважають, що Зеленський вже нелегітимний, тобто його каденція завершилася, тому повинен підписати, або якщо цей прем'єр-міністр не захоче, значить, треба поставити такого прем'єр-міністра, якого призначила Верховна Рада. Одним словом, вони хочуть реалізувати те, що, ну так би мовити, ніби записано в Українській Конституції, що ми не президентська, а парламентська, так, чи парламентсько-президентська, але парламент попереду, держава, Україна. Тому я думаю, що тут очевидно, враховуючи просто особистості цих двох злоякісних нарцисів, це Трампа і Венса, які себе, ну, вже, говоря по-русски, возомнили, так, царями всієї планети нашої. А тут їх очистили <laughs> на очах у всіх, опустили, кажучи науково. І, звичайно, що за власною сутністю, психічною і психологічною, вони таке не пробачать.